Людям.
Буде, то буде.
Ну що він зробив вам?
Ми повідомили.
Дивіться, незаконно затримують.
Ми затримуємо, веземо відділок.
Без причини домахують.
А для чого ви його затримали?
Він не виконує законних вимог.
Які закони?
Які?
Я не маю права пред'являти вам документи.
Руку. Руку.
Ні.
Ні, ну ні, чекайте, щоб пред'явити документи, треба людині щось зробити, правильно?
Тебе попередили? Переділити.
Підстава є.
Просто так
Все в
Людина не
взяли.
порядку, тут все добре.
повідомляє.
Це не добре, поліцейський безпреділ.
Чинить опір. Руку.
Не поводьте себе як мову.
Та то є ужас один.
Затягнеш руку?
То є, я кажу, то є наша міліція, яка повинна нас охороняти, то вона таке от з нами.
Так вона вас і охороняє.
Ні, ніколи в житті, повірте мені, ні.
Повірте.
А.
Я вам ще раз говорю,
Ну тих, що,
Бачите?
не чинимо супротив.
Безпреділ.
Не чинимо супротив.
Який супротив?
Ще раз вам ногу відпустив.
тих, що треба, тих, що треба, то ви ще й не забираєте. А тих, що...
Відпустіть ногу.
Відпустив ногу.
То є ужас. Я не знаю, як можна такого такого з людиною поступати.
Як мурашки, як мурашки на гімно.
Ви розумієте, то якийсь дебілізм, такого ще не бачила.
Ногу відпустіть.
Ну ви ж не знаєте всієї
Що ви робите з ногою?
Ну яка різниця, дивіться, ну я
ситуації.
Ще раз говорю, спокійно вділи кайдан.
не можу так з людиною поступати.
Він опирається.
Опирай, я чому,
А ви мене тримаєте.
А за що ви його затримуєте, скажіть, будь ласка?
чому він опирається?
Ми з ним могли спокійно поїхати в відділок.
Незаконно, просто так затримують.
А для чого?
Він не хоче.
А через що?
А для чого?
А через що?
А
Він
Він з вас життя,
через що?
не хоче, щоб ми
вас
А через що ви
проводили.
здорове
їдете в відділ?
А ви можете так зараз мене взяти, просто поїхати в відділок?
Дві курки не можу навіть нормально.
Ні, не можемо.
А що сталося?
Не можемо.
А його, а його для чого взяли?
А на якій підставі ви його затримали?
Є підстава, повірте, я не можу з вами зараз стояти і пояснювати.
Яка підстава? Ви поясніть підставу. Та то треба викликати поліцію, та і все.
О! Ще одну, чи що, я не знаю, ну що.
Незаконно затримують.
За що вони його
Я
Я не
затримують?
ніхто не каже.
знаю, за що. Не пояснюю за що.
То поясніть, за що ви його затримуєте.
Просто так кинули людину,
Я, та що?
Ну, напало четверо на
кинули людину на землю і, і,
Так,
одного і цього.
і людину
так, у нас такого.
За що ви його затримуєте?
кидають з одного боку в другий бок.
Дивіться, незаконно затримують.
Поясніть. Громаді поясніть, за що ви його затримуєте.
Як ви так просто цей?
Не втручайтесь,
Як це не
Ну то як не то, то, то
пропустіть закону.
втручаєтеся?
Що не...
треба викликати поліцію, то і все.
Та ви поясніть, чого ви затримуєте його.
То як
Що сталося?
То викликати.
Ну то я вам говорю, є законна підстава для цього.
Як,
Не заважаєте.
Я, яка, яка законна?
Не заважайте, ще раз
як це не заважаєте?
Яка законна підстава?
пояснюю. Вважаєте, що щось незаконне є, телефонуйте на сто два.
Ламати пальці заборонено.
Тобі не ламає пальці.
Алло.
Ну що він? Наркотики має з собою, чи що він
Що він зробив?
Просто вони,
Та
має?
вони хотіли просто...
нічого, каже, нічого, його
Ну,
Не махаємо, ви розумієте, що ви чините і, і нам
кинули на землю наша міліція і, і ломи.
Не чиніть опір.
фізичні. Не чиніть супроти, ви робите тільки гірше. Для,
Не чини опір.
так.
для чого ви це робите?
Заспокійся.
Ударом вони не будуть зупиняти.
Безпреділ, люди.
Не чиніть.
Та не даром.
Він би зразу і здався, якби хотіли, якби був не винуватий.
Я нічого не порушував.
Ну що вони тебе Не чини опір.
Давай що так скажу, а тому він так опирається.
А ніхто не каже.
Що? Отак просто.
Заходьте,
Він не каже, а він не каже.
що робите?
Чуть-чуть-чуть-чуть, ні, таке не треба робити.
Незаконно затримує.
Ні, ні, машину не треба чіпати.
Добре.
Будете то ремонтувати?
Руки за спину.
Не буду.
Руку за
Ви
То наша
спину.
незаконно затримуєте.
поліція.
Руки за спину!
Боже, боже, які ми всі четверо сильні проти одного, правда?
Ні, ще сміються, головне, ще сміються.
Та то є, то є, ви розумієте, то є дебіль, дебіль. То, та то є чистий безпреділ, тут таке робиться, що просто нереально.
Ні, вони не кажуть просто чого, може щось є, не, не зрозуміло.
Ну вони йому хотіли відділок забрати.
А за що? Просто так?
Була причина, вони не кажуть причину. Вони просто кажуть, вони кажуть, що є вам з ким поговорити. Ну, що вони кажуть? Вони не мають причина, вони
Має право без причини забирати відділок людини.
Тримай його.
По-перше, я маю підняти.
Та понабирай йому молокососів, то
Дайте мені подзвонити. Дайте адвокату подзвонити.
поставте свою.
Ви нас наберете, як тільки ви перестанете чинити загрозу для мене, моїх колег і для себе.
Ні. Я не чиню. Я не суду.
Є підстава вдівати.
Розслаб руку. Розслаб руку.
І зараз подзвоните.
Ні.
Вдівай. Ти його тримай.
Це просто е,
Відпустіть мене.
Дай за
За що вони тебе затримують?
Будь ласка, можете підняти трубку в мене.
За що вони тебе затримують?
Просто так домахалася, я йшов. Ви захотіли документи перевірити.
Іна.
Їдемо в райвідділ.
Моя сумка.
Візьмемо твою сумку.
Тепер давайте так. Ви оділи кайданки незаконно. Підніміть трубку. Трубку підніміть, будь ласка.
Тут твій телефон?
Та, мій телефон.
Можна трубку взяти?
Будеш райвідділку.
Сумку дайте сюди.
Можна?
Ви пережали мені ліву руку. Це протизаконно. Ви...
Там нічого не пережато, там є вільного місця, якщо хто не скільки.
Викрадення сумки.
Сідаємо. Йди до машини. Що робимо?
Я нічого не роблю, то ви робите.
Дай машину.
Зламав за номера.
Мені пережали руку, рука заляпала.
Тобі не зараз що, там є вільне місце.
Де в нього номер, дай відео.
Ще раз вам повідомляю. Все, що діло, діло законних підстав.
Іна.
Добре, мені ніхто не мішає знімати, я, я ж не спорю з вами, я не знаю, що було. Але вдруг це поможе комусь якось.
Я просто
Руслан, ти що ти?
Тому я знімаю.
надіюсь нам.
Ти?
Зараз я не чиню, підніму. Дивіться.
Хто поїде з нами?
Ви мені пережали руку сильно.
Зараз відділок не подадуть. Це декілька хвилин.
Дивіться.
Якщо ти раз руками не будеш тобі
Тарас, чуєш? Тарас, Тарас, п'ять, чотири.
Я гірше не буду. Я заявляю, що передзвоніть, будь ласка.
Прозвонив обов'язково.
Тарас.
Вже.
Хай чекай секунду.